Вітаю! Сьогодні дванадцятий день марафону «Тримач твоєї кукухи», і сьогодні ми поговоримо про те, як важливо просити про допомогу, коли вона потрібна, і не відмовлятися від того, коли її пропонують. Дивіться, ми не роботи, ми не можемо все вигрести самі. І коли все вигрібаємо самотужки, це все сиплеться нам на голову у вигляді психічних проблем. То як же ж захистити своє ментальне, психічне здоров'я, просто навчившись просити про допомогу? Давайте так, згадайте, коли востаннє ви комусь допомогли. Напевно, ви були тоді раді, раді, дізнавшись, що ваш внесок був корисним. А тепер згадайте навпаки протилежну ситуацію, коли вам самим доводилося просити про допомогу. От що ви тоді відчували? Більшості людей подобається допомагати іншим, але водночас важко просити і приймати допомогу для себе. Розберемося, чому так відбувається і що з цим можна зробити. Просити про допомогу нам заважають страхи і, насправді, внутрішні комплекси. Ми боїмося почути «ні», здатися слабкими чи, навпаки, нав'язливими. А ще ми можемо постійно уявляти реакцію на свої прохання, і це, насправді, тільки погіршує ситуацію. Тобто, коли ми прокручуємо в голові, як хтось буде сприймати наше прохання. Е, проблема, насправді, може сягати корінням негативного досвіду в дитинстві. Можливо, вас присоромили за те, що ви звернулися за допомогою там, в школі, там, чи, чи, чи в родині. І, можливо, батьки виховували вас сильною незалежністю, сильною і незалежною особистістю і могли присоромити на те, що ви там більше, ніж вони очікували, просили про щось. Так, і е, насправді це може труїти наше життя, як і більшість батьківських настанов. Е, наприклад, там чоловіки не плачуть, прояв емоцій – це слабкість, нічого ніколи не просити, повинна бути хорошою дівчинкою, усім допомагати. Ти повинна бути кращою, кращою за всіх, просити соромно. Е, відповідно, ми боїмося розчаровувати своїх близьких і значимих в нашому житті людей, тому нам соромно просити про їхню допомогу, і нам страшно, насправді, втратити імідж сильної людини. І, ну, погодьтеся, ніхто з нас не хоче здаватися невдахою, і нам здається, коли ми попросимо про допомогу, ми можемо виглядати як невдахи.
Які ж внутрішні установки насправді можуть бути, коли ви боїтеся просити? Дивіться, перша – це страх здаватися слабким. Так, ми вже про це говорили. Його відчувають невпевнені у собі люди, які надміру переймаються тим, що про них подумають інші. Е, інша установка може бути потреба бути незалежним. Е, тобто усі захоплюються людьми, які зробили себе самі, а не тими, хто щось там просить, е, ниє і клянчить. Так? Тому е, потреба бути незалежним, вона проявляється в тому, що я ніколи не буду просити про допомогу, навіть коли вона мені потрібна. Е, третє, страх втратити контроль. Деяким людям завжди важливо відчувати, що вони контролюють ситуацію. І от прохання про допомогу – це знову ж таки до втрати контролю. П'яте, я би сюди сказала, це страх відмови. Страх відмови, до речі, є така наука, як нейробіологія, вона стверджує, що відмова активує ту ж ділянку мозку, що і відчуття фізичного болю. Тобто, коли нам відмовляють, ми, по суті, можемо відчувати все те саме, коли нам просто роблять боляче. Але насправді просто більшість людей переоцінюють можливість отримання відмови. Вони просто не усвідомлюють, що в іншої людини також можуть бути там певні життєві обставини, через які вона в певний момент не може виконати м, її прохання, але це абсолютно не має нічого спільного з тим, що людина просто е, безпідставно відмовляє. Так? І е, насамкінець, це п'яте, я би хотіла згадати таку установку, як страх бути комусь зобов'язаним. До речі, дуже-дуже-дуже супер поширено. Багатьом заважає почуття обов'язку. Вони не хочуть просити, тому що думають, що е, якщо ви мені допомогли, тепер і я вам винен. Е, навіть якщо там помічником нічого не треба, все одно у вас може залишатися таке відчуття, що ви будете зобов'язані, тому ви не приймаєте е, цю, цю допомогу зі сторони. Але я хочу сказати, що і наголосити про те, що просити про допомогу – це нормально. Не забувайте завжди цінувати допомогу, яку ви отримаєте, просити і дякувати. Якщо ми просимо без тиску, обґрунтовуючи наше прохання, тоді насправді є всі шанси отримати бажане. А, і якщо ж, а якщо з іншого боку нам постійно відмовляють, то слід задуматися, чи потрібні вам такі стосунки, Такі стосунки, де ви просите, тому що вам дійсно необхідна допомога, а не тому, що ви там жалієтеся, чи у вас там, чи ви в, в комплексі жертви, так, а вам постійно відмовляють. Тобто задумайтеся, чи потрібно вам взагалі, в принципі, такі стосунки. Е, ще хочу наголосити, саме вміння просити дуже важливий життєвий навик. На жаль, чи на щастя, люди ще не навчилися читати думки один одного, і тому треба проговорювати ваші прохання і бажання. Важливо навчитися протистояти страху відмови і не боятися бути вразливим і безпорадним, тому що це може підвищити вашу самооцінку і насправді поліпшити здатність знаходити спільну мову з рідними людьми. Якщо ви вмієте просити про допомогу, це означає насправді, що ви вмієте домовлятися. Коли ви просите, люди відчувають, що вони потрібні, і тому я вас прошу, дозволяйте піклуватися про себе, вчіться сприймати допомогу. Я сподіваюся, що ця коротенька лекція дала вам основне. Основне – це знання не бійтеся просити про допомогу і не бійтеся бути засудженим за те, що ви просите про допомогу. Індивідуальна робота до цієї лекції, до цього дня буде чек-ліст про те, як просити про допомогу. А ми з вами зустрінемося уже завтра.